Леопард – одне із найграціозніших, найзагадковіших і найсмертоносніших створінь на планеті. Він не найбільший серед котячих, але, мабуть, найуніверсальніший мисливець. Там, де не виживає ніхто, виживає він. Від джунглів Індії до посушливих рівнин Африки леопард уміє зливатися з тінню. На відміну від лева, який полює у прайді, або гепарда, що робить ставку на швидкість, леопард полює самотужки. Він втілення скритності, затаїться, підкрадеться, терпляче чекатиме і тільки потім атакує. Смертельний стрибок і все. Навіть пискнути не встигнеш. Він може затягти здобич удвічі важчу за себе на дерево. Тільки уяви, дев'яносто кілограмів антилопи на висоту шість метрів. Леопарди одинаки, але не в тому сенсі, що вони відлюдники. Це надзвичайно ефективна стратегія. Один леопард може контролювати територію в тридцять квадратних кілометрів і знає кожну стежку на своїй землі. У нього немає друзів, немає зграї. Він сам собі господар, мисливець, розвідник і охоронець. Найдивовижніше в леопарді – це його здатність адаптуватися. Він може жити в горах, у тропічних лісах, у саванні, а іноді навіть поруч із людьми. Є випадки, коли леопарди ночами бродять околицями Мумбаї, в Індії, полюючи на собак. Жахливо? Так. Але це показує, цей звір уміє виживати. В африканській міфології леопард – символ королівської влади. У давній Ефіопії вважалося, що якщо ти вбив леопарда, ти гідний стати вождем. Попри свою яскраву плямисту шкуру, леопард – майстер маскування. Його плями називаються розетками, і вони ідеально ховають його в траві або під кронами дерев. Фотографи дикої природи називають його привидом савани, тому що помітити його майже неможливо. На жаль, виживання леопарда сьогодні під загрозою. Через втрату середовища існування, браконьєрства та конфлікти з людиною чисельність леопардів зменшується. Особливо страждають рідкісні підвиди, наприклад, амурський леопард. У дикій природі їх залишилось менше ста особин. Але є й добрі новини. Завдяки зусиллям екологів їхня кількість поступово зростає. Цікавий факт. Якщо порівнювати його з іншими великими котами, то леопард може бути найнедооціненішим. Усі говорять про левів і тигрів, але саме леопард – чемпіон зі скритності, хитрості й гнучкості. Він може убити здобич у стрибку, за лічені секунди затягти її на дерево і зникнути. Ніхто й не помітить. Іноді зустрічаються так звані чорні леопарди. Це не окремий вид, а просто меланізм, надлишок темного пігменту. Їх ще називають пантерами. У дикій природі вони рідкісні, але виглядають фантастично, як живі тіні.
Леопарди не утворюють зграї, але мають сімейні моменти. Самка може виховувати дитинчат до двох років, навчаючи їх полюванню, лазінню по деревах і розпізнаванню загроз. І попри свою незалежність, вона буде захищати малюків до останнього подиху. Леопард – це не просто тварина, це символ сили, гнучкості, стратегії та дикості. Йому не потрібні компаньйони, не потрібно визнання і не потрібна допомога. Він просто робить свою справу і робить її досконало.